Перед Богом оголошую вас чоловіком і дружиною! Данці вбили усю мою родину. Навчи мене битися як ти. Допоможи мені знайти їх. Король Крістіан вважає, що це зламає жителів Стокгольма. Я законний король цієї країни, і я не дозволю відібрати це у мене якимось клятим шведським селянам! Точно! Ого! Армія короля сильна. Треба бути хитрими. Хто мує командою? Кляті ідіоти. Лише питання часу, коли він візьме місто в облогу. Я не відступлю. Ми переможемо! Міледі потрібні переговори. І от ми тут, як одна велика щаслива сім'я. Треба змінити наратив. Ви пишете свою власну історію. Він стане і вашим королем. Цього не буде. Тікай, інакше тебе вб'ють. Слідуй плану. Один є. І ще чотири. Моя сила безмежна. Нарізанина. Уявіть, як приємно буде відчути шведську корону на своїй голові. У, -у, у прям відчуваю. Ха -ха -ха. Скоро у кінотеатрах.